Всім Jingle Bells! Сьогодні ми будемо готувати супер-пуперні печеньки. Ось інгредієнти я пропишу детально в описі. Спочатку розбиваємо яйце в якусь ємкість, каструлю або якусь миску, яка у вас є. Тепер висипаємо цукор сюди. І все це взбиваємо міксером. Тепер розігріти трошки, коротше, тепле масло. Висипаємо сюди. Тепер сюди медок виливаємо. І знову все збиваємо міксером. Ретельно взбивайте, бо нічого не вийде. Тепер висипаємо спеції, які хочете. Кориця, цукор, какао, імбир. Все, що хочете. І тепер борошно. У мене вот такій гарнющій чашечці, з якої нереально висипати. Тепер це все мішаємо ложкою, ложкою, якщо ви не хочете, щоб все борошно розлетілося на вашу хату. Тепер місимо тісто руками, воно має не прилипати до рук. Не прилипати. І загортаємо його в плівочку. Дитя замотуємо в плівочку. І в нас виходить ось така картопелька. Чирінсь. Опа. В холодильник на годину і витаскуємо. У нас вийшло ось таке тісто. Чик. Окунаємо його в борошно. Але спочатку розпластаємо борошно.
І розкатуємо тісто. Попереджаю, це трошки важко, навіть не трошки. Тепер формочки беремо. Дуже класні, можна з малюнком, можна без малюнку. І тепер дуже довго вирізаємо.
Somebody waits for you. Kiss her once for me. Have a holly jolly Christmas. And in case you didn't hear, oh, by golly, have a
Якщо що, формочки з Сінсею.
jolly Christmas this
Користуйтесь. Let it snow, let it snow, let it snow. Поки я тут на відео роблю ці печеньки, напишіть в коментарях, як у вас там погода, чи сонце, чи сніг, чи град, чи дощ, і яка температура, чи це тільки в нас нема снігу. Тут дуже багато було в наборі таких фігурок. Була цукерка, Санта-Клаус, рукавичка, снігова кулька, сніговичок, шкарпетка, Рудольф, дзвоники на урок. І опа! Вирізаємо їх і кладемо на пергамент. Запікаємо в духовці 5-6 хвилин. І у нас виходять ось такі бомбічні печеньки. Всім раджу спробувати. Тут буде мій чистий відгук. Це просто бомбічно. Вони офігенні, кажу одразу. Пробуйте, не пожалієте. Чисто мій відгук. Всім дякую за перегляд, готуйте, відправляйте в мій інстаграм. Всім па-па!